Вітаю, шановні рибалки! Сьогодні готую прикормку, яка легка у виготовленні, складається з трьох доступних інгредієнтів, але дуже доречна при ловлі карася, а також інша риба теж не відмовиться від неї. Що для цього нам потрібно? Ну, самі бачите, це пшоно пів кіла, 150 грам насіння соняшника і 200 грам халви. Починаємо з чого? Починаємо варити пшоно. Ну, я так розумію, що всі знають, як це робити. Якщо хто не знає, то варимо його просто. Засипаємо у кастрюлю, додаємо у 2 рази більше води, ніж пшона. Можна і в 3 рази, нічого страшного. Доводимо до кипіння і варимо десь близько 5 хвилин. Нам потрібно, щоб пшоно не було розварене. А поки наше пшоно буде варитися, ми з вами помелимо насіння і потремо халву на терці. Шановні, ось бачите, от наше пшоно вже готове. Воно трошки-трошки недоварене. Оп. Зараз його обов'язково треба гарно промити холодною водою. Пшоно готове, бачите, таке воно розсипчате. І зараз починаємо змішувати наші компоненти. Ну ось і все. Десь хвилин 15, ну я не засікав там, ну можливо там біля 20. І ось наша прикормка готова. Ну, самі розумієте, аромат стоїть просто вбивчий. Все. Тобто, бачите, тут є і крупна фракція, є і дрібна фракція. Усе, що нам потрібно для того, щоб прикормка працювала. Ну все, зустрінемось на водоймах. Усім пока!